Що таке сутність для вас? Напевно, це щось небезпечне. Звісно, не завжди. Але зазвичай сутності є небезпечними. Сьогодні ми поговоримо про найнебезпечніших сутностей закулісся і що робити, якщо ви, не дай Боже, їх зустріли. Сутність тридцять. Мати. Мати – злісна сутність, яка живе в центрі рівня півтора. Опис. Про неї зустрів і повідомив лише один користувач. Вона не має фізичного опису, схожа на мешканців. Вона натомість вона відчувається як густина в повітрі та присутність емоцій, пов'язаних з простором, який вона займає. Виходячи з журналів його досліджень, виявляється, що мати робить пастки для своїх жертв на своєму зламаному рівні, а потім розвиває їхню плоть і душу з невідомих причин. Цей користувач вважає, що рівень, точніше ядро рівня один крапка п'ять, є плавильним котлом закулісся, в якому збираються всі загублені душі для матері. Її голос описується як какофонічний, схожий на металеві грабля, що шрябають по дошках. Її процес відділення тіл від душ здається неймовірно болісним, виходячи з описів цього подорожуючого про те, що він пережив ніж перш ніж тимчасово вирватися з її рук. Щойно душі звільняються відокремлено, незрозуміло, що станеться, або як вони стануть мешканцями, лушпинням, або інтегруються в понівечені зали плоті, які складають рельєф і архітектуру ядра. Вплив матері, здається, зростає, хоча ступінь цього невідома. Попередні архіви були значною мірою заражені. Багато згадок про матір, які пов'язували дослідників з рівнем один крапка п'ять, були розкидані по непов'язаних журналах і сторінках, а описи матері були спотвореними, щоб зобразити її бажаним чином. Якщо ви побачили, Бог збереже вас, якщо ви перейдете на рівень один крапка п'ять. Аргос – це сутність, яка вважає себе главою та законом закулісся. Зазвичай Аргос залишається в штаб-квартирі, але як тільки почнеться полювання, він переслідуватиме свою здобич на будь-якому рівні чи кімнаті. Опис. Сутність сімдесят чотири Аргос досі не спостерігав жодний живий оперативник ге де ге. Єдині відомі суб'єкти з прямими доказами його існування, а також самі докази зникли. Представлену інформацію було зібрано з різних файлів, які роблять посилання на цю фімічну сутність, яку, здається, ця сутність може бути переоцінена або недооцінена. Сутність сімдесят чотири має вигляд високого гуманоїда, який носить тактичний одяг з рваним чорним плащем і володіє дивним списом. Походження цієї сутності, як і багатьох інших, невідомо, хоча відомо, що його вік принаймні має п'ятсот років, хоча здається, що навіть тоді він вже володів великою кількістю знань про закулісся. Незважаючи на все, свідчень і доказів його існування було дуже мало, тому вважалося, що Аргос був легендою, міфологічною істотою, створеною його очима. Ця перспектива змінилася після подій, що відбулися в журналі тисяча п'ятсот двадцять третього року. Згідно з цими повідомленнями, сутність Аргос не має жодних проблем з пересуванням закулісними кімнатами, тому його можна знайти майже на всіх рівнях. Поведінка. Аргос – самопроголошений суддя закулісся. Завдяки цьому він разом зі своїми підлеглими взявся за квест, щоб виснажити всіх грішників, як вони можуть.
Він жорстокий, і поки усю його відому здобич убили або покарали. Відомо, що він діє відповідно до свого роду кодексу під назвою «Закон», який, як вважають, він написав сам. Коли хтось здійснює справді жахливу дію, Аргос вирушає на полювання, щоб убити або покарати цю ціль. Це також означає, що Аргосу заборонено вбивати когось, хто, на його думку, є невинним. Біологія. Про роботу цієї сутності відомо дуже мало, хоча вона має гуманоїдний вигляд, її можливості перевершують можливості звичайної людини. Що стосується його фізичних здібностей, він має підвищену витривалість, швидкість і силу. На додаток до цього, його рівень планування та стратегічних знань означає, що він має інтелект вище середнього. Деякі звіти також говорять про те, як він, здавалося, ігнорував біль і його рани гоїлися швидше, ніж належало. Є також повідомлення про справжнє видіння, яке дозволяє йому бачити всілякі обмани і галюцинації. Оперативник Ге Де Ге Пакстон описав це так, якби на нього дивилися тисячі очей. Невідомо, чи пов'язана ця здатність з тим, що Аргос здатний виявляти грішників з відносною точністю, хоча так вважають. Відкриття. Довгий час сутність Аргос та її лицарі терору були міфом, історією, про яку розповідали новачкам, щоб налякати їх і трохи контролювати. Звичайно, погані люди потрохи звикали, що Аргос намагався припинити контроль. Проте все було підтверджено, коли видалено досягнуто бази Омега. Події, які це ініціювало, знайдені в журналі тисяча п'ятсот двадцять три. Щоб захистити когось від очей Аргоса, уся інформація про нього про поточну посаду була видалена. Джері – це пташка, схожа на папугу Ара. Середовище його існування переважно рівень один, але іноді його переміщають на рівні два. На цьому рівні знаходиться дім Джері, відомий як кімната Джері. Часто зустрічаються Джері та його послідовники. Ті, хто встановлює фізичний контакт з Джері, не приборкуючи його, відпадають під його здібності до навіювання. Джері можна приручити за допомогою насіння соняшнику або мигдальної води. В іншому випадку найбезпечніше уникати Джері будь-якою ціною. Поведінки. Ті, хто вижили, вступають в фізичний контакт Джері, не намагаючись його приборкати, постраждають від його навчальних здібностей. Це фактично змушує жертву поклонятися Джері, як Богу, скандуючи фрази на кшталт «Джері – це все», «Джері – це те, заради чого я живу» та «Вітаю, Джері». Через кілька годин асимільовані зникнуть у кімнати Джері, де вони залишаться, доки не вирішать вийти на розповсюджувати слово про Джері. Послідовники Джері поводитимуться як безглузді зомбі, доки не досягнуть кімнати Джері, після чого вони відновлять контроль над собою. Тепер поклонятимуться Джері так, ніби його богоподібний статус був укорінений у їхній свідомості. Якщо вони намагаються приборкати Джері, він почне погоню, коли побачить вас. За словами одного користувача Reddit, ті, хто кому вдасться випередити Джері та уникнути асиміляції, будуть миттєво вбиті в землю. Досі з'ясовується, чи має Джері здатність змушувати інших робити ноукліп. Як правило, Джері блукає на рівнях один і два або сидить в дерев'яному держанні в кімнаті Джері. Тут послідовники стануть перед ним на коліна та співатимуть йому. Біологія. Джері має зовнішній вигляд підлітка самця папуги Ара з блакитним та білим пір'ям. Дієта Джері складається в основному з насіння соняшнику та мигдальної води.
Повільно наближається до Джері мигдальною водою або насінням соняшнику, Джері можна приборкати. Приборкання Джері призводить вам утримувати його і не піддаватися впливу його здібностей та ідеології. Через кілька днів після приручення Джері він полетить і не буде асимільовувати приборкувача, якщо контакт буде встановлено знову. Повідомлялося, що Джері не має здібностей до відсікання, а інші його здібності наразі невідомі. Відкриття. Запис у щоденнику, в якому згадується Джері, було виявлено в червні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Запис, про який йде мова, був написаний в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Перше повідомлення про Джері Мех було помічено в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли команді Мех Дикі воїни було призначено знищити сутність, яка брав членів вижили на рівні два. Двоє членів загону пройшли індоктринацію Джері, а решті наказали відступити. Король – це сутність, яка відома також як король хмар, оживлений король або просто король. Ця сутність проживає на самому верхньому рівні на замку Прозорої гори в межах рівня дев'яносто чотири. Він дуже розумний та грамотний в багатьох сферах, він не розгублений, спантеличений і сліпий щодо власних сил. Поведінка. Король – це самопроголошений король рівня дев'яносто чотири. Ніхто не протистоїть його владі. Він сидить на трону в замку Прозорої гори, чекаючи прибуття гостей. Як тільки прибувають гості в вигляді розумних істот або людей, перед жертвою з'являється довгий красивий обідній стіл разом з двома сидіннями. Зовнішній вигляд столу описується як гарний і вишуканий, без жодних пошкоджень. Король сяде на одне з місць, а жертву попросить сісти на іншому місці. Немає можливості відмовитися від цієї пропозиції. Король почне говорити про чудові речі, він розповість про шляхи виходу з рівня та нескінченного лабіринту, в якому потрапив його гість, і довіриться йому, щоб звільнити його. Мудро довіряючи королю, оскільки він не зробив нічого поганого своєму народові та тим, що він звільнив. Хоча я не розумію, чому ти взагалі хочеш бути звільненим з його дивовижного королівства. Згодом король почне говорити підбадьорливі слова, які вітають вас у його королівстві, чи станете ви частиною найкрасивішого місця, яке бачить світ. Принаймні за його словами. Біологія. Зовнішній вигляд короля можна описати лише як прекрасний і, безперечно, без ознак зіпсованості і занепаду. На голові він носить корону королівства, що свідчить про його статус короля. Він точно король. Король прекрасний і всередині, і зовні. Король не може бути пошкоджений жодним чином. Він, безперечно, дуже впливова і в цілому дуже приємна людина. Від пропозиції короля приєднатися до його королівства неможливо відмовитися. Якщо ви відмовитеся, з вами будуть статися жахливі речі, хоча це мало ймовірно. Король відпустить вас, але він буде дуже розчарований цим. Ніхто не хоче відмовити королю. Відмовляти королю – це жахливо, і цього не слід робити. Прийміть його наказ, як він добре винагородить нас. Він мене добре винагородив. Король зробив лише добро. Що ж, от такі небезпечні сутності існують в закуліссі. На сьогодні у мене все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, та ви поставите вподобайку і підпишетесь на канал. А поки що, усім па-па!